Я не фанат Сполучених Штатів, я знаю, настільки можуть е, і бізнесмени, і банкіри, і політики діяти брутально е, по відношенню до інших країн, а нас цікавить Україна. Дуже часто вони діють е, не в сфері, знаєте, ідеалістичних західних інтересів, прихильниками яких ми є: демократії, свободи слова, е, конкуренції. Як правило, американці діють брутально, цинічно, а природа Трампа ще більш, повторюю, набагато більш брутальна, цинічна, ніж природа, так скажемо, середнього бізнесмена чи політика Сполучених Штатів. Ну, так, так влаштоване життя. І треба вчитися в такому світі існувати і жити, і перемагати. От у чому справа. Якщо я буду відповідати на питання, це крах чи криза у відносинах між, повторюю, Трампом і Зеленським, то скажу, що це дуже-дуже сильна криза, але яку можна розрулити, якщо надалі діяти раціонально, повторюю, раціонально, сприймати Трампа як даність, яка буде існувати аж до кінця наступного року, аж коли новий склад Конгресу і Нижньої палати, і Сената не почне на нього впливати. Будуть впливати і зараз, але, але дуже слабо. Ми бачимо, що демократи мовчать. Ну, ми не бачимо консолідованої позиції.